М. М, свіженька, яка гарненька, смачненька. Так, якось треба її посмакувати. Тут у мене трохи творогу є хорошого. Як би його, може його на блендер перебити, трошки цукру дост-, добавити і отак зверху полити. Ну, чогось хочеться смачненького такого. Ой, красотуля. Так приємно дивитися на таку красоту. Ой, а воно як без телефона дивитися, через, як не через камеру, то вона краща. Оце прямо така. Ой. А, через камеру не така. Смачніша без камери, звісно. Так. Ну, щас попробую, яке воно буде в мене смачне чи ні. М, який приємний аромат. Так. Ну, смачного. Смачно та ще й так гарного. Де той дід ходить? Бо тут мені багато. Тут мені багато. Ой, яка красота. Узяла його і втопила.
Утопила в такому сиропі клубничному. А смачне яке воно. Ой, і смачно. Всім приємного апетиту. Пригощаю. Щас дід прийде, дам йому трошки. І собі таке смачне, смачне, ох і хороше. Ще якби було таке морозиво, ну нехай на другий раз. Морозиво також залити такою юшкою, сиропом таким клубнічним. О, було б смачно. М, Так. Всім смачного. М. Угу. Хороша. Хороша, хороша. Так, пішла я смакувати. Боже, як хорошо можна посидіти під вечір, хоч трошки відпочити, хоч сьогодні вихідний, ну дід щось мало відпочиває, десь його носить, носить, бігає. От то сядь трошки такого, трошки, коротше, от відпочить.
Так.
А я хочу тобі поділитися. Мене щось сьогодні одна тема щось безпокоїть цілий день.
Вона тобі
Нужна, то.
треба.
Тобі теж нужна. І про неї треба думати. Думаєш, як зараз люди, ну як зараз люди живуть? Так як ми живемо. Кожен надіється, що ось ось усе прекратиться і почнемо вільно і щасливо жити. І хто це нам таке зробить, а? Хто нам дасть так жити? Такого не буває. Після таких страшних смертей, після убійств, жорстоких розрух, і вдруг таке щастя буде. Та ні, люди добрі, ми всі ошибаємося. Хто має можливість, то того вже, як оглянуться, то навколо нас одні тільки люди, які ніякої можливості не мають. Ні втікти, ні заховатися, яких вже добивають. І... А я чула ось таке, уже нам е, откри... не відкрито, а так промелькають у цьому комп... комп'ютері, в інтернеті. Питаються, ви вибрали вже в країну, в яку поїдете е, після, після, ні, після оцих е, ядерних атак, які будуть, які їх ніхто не відмінив, і вони ось ось будуть.
Відпочивай, да?
Бо тим уродам уже надоїло нас нищити е, постепенно, вони можуть нас трошки прискорити нам це. Так що я оце ходю і задумуюся, куди, Зникати з цих м, своїх нажитих земель і місць, як куди?
Через трасу туди.
На кладовище? Ти йди сам туди.
Будеш ні.
Чого це я, заради чого я должна тут здихати?
А ти що все думаєш після вижить?
Та куди? А чого ж це мучаться у муках здихати? Куди ж треба буде тікати?
Це хуй.
Вибиратися кудись. Я вже страну собі вибрала.
Да.
Да.
Пече бистренько.
Нє, діда за вуха й потягну за собою. Так що ми тут оставатися не будемо, це точно.
Угу.
Може ж таки відкриють границі.
А вони що, закриті?
Границі закриті, а того, що закриті, хто ухилянти їх називають, оті ухилянти, що в раді.
Чого це? Та
Оті ухилянти називають других людей ухилянтами, нікого не випускають. Так що поки для нас закрито воно все. Ну нічого. Уже скоро, скоро, скоро до того йде, що не знаю, що тут буде. Ну, нічого хорошого, нічого хорошого не буде, і нас тут не буде.
воно тобі нужно.
Я не буду сидіти тут чахнути. Ти представляєш, в яких муках ми повинні тут сидіти, будемо додихати, а?
А хто тебе де жде?
Та яка різниця, де людям допомагають, туди можна трохи і спастись, хоч і ніхто й не жде.
Ото.
І не треба так думати, що чи жде, чи не жде. А треба десь вибиратися буде і хоч трохи тікати, десь ховатися, а не привикли тут сидіти от кусок землі і на ньому треба розпластатися і здохнуть. Гребти його, гребти все життя, а потім на ньому й здохнуть.
Чо ти гавкаєш?
Та я не гавкаю, я розказую тобі, а ти ще й упираєшся.
Розійшлась. Ну, та мені геть все одно.
Не все равно. Так не можна. Це всім, всі так думають, що все равно. А за що це ми повинні тут е, оставатися і щоб нас тут добивали?
Порядок наводь, щоб те не добивали.
Який порядок? Уже порядку не буде. Ти ще й думаєш про порядок?
Да.
О, та я тобі кажу без е, отих карти веєром, отих карти Таро, як зараз ними щолкають. Бо без них, як так скажеш, то ніхто нічого не вірить, на це, це так, пусті слова. А як ще карту кинеш, о, карта сказала, лягла карта.
Ага.
О, <laughs> ти бачиш, скільки їх зараз щолкає картами. І всі вже люди, і люди всі вже не знають, кому що вірити, а просто довіритися своїй логіки і включити якесь підсознання, оте, що усі ховаються за ним, що ждуть хорошого.
Гроші щовкаються. Так, ти на мене навела і мені терендиш.
А тобі треба розказати, бо ти не віриш.
Не надо, мені воно, воно мені не нужно.
Ти не віриш оце. Нужда, не нужда, а тягти буду за собою.
Тягни.
Да. За хвоста чи за що-небудь, ну буду тягти за собою, якби їм тікати отсюди.
Ага. Ага, буде.
Будемо. Ти думаєш так собі? Це все неспроста і дуже неспроста. Так просто ми не одбудемося вже.
Ой, дід, звісно, не хотілося, ну що зробиш, як воно вже так нам зробили без нас. Без нас зробили, за нас вже подумали. Усі договорняки їхні всі. Так, дід, смачного тобі. Ну, ти країну вибрав, бо я ж тобі ще не сказала, яку я країну вибрала. Крильцями не маши. А вибирай країну, бо підеш туди, куди я.
Вишеньке.
Ну, йди, скатертю дорога. Ти бач, який. Так що я потім тобі скажу країну.
Хорошо.
Тобі геть не інтересно, а мені інтересно.
Как мандуш.
<laughs> Так, так манду. Ох, дід. Да, попалися ми. М. Ну нічого, будемо якось вирулюватися. Так, ждать не будемо сидіти, а будемо щось ворушитися. Як тільки що. Так. Ох, якщо вспінемо, звісно. Не всі вспінуть. Ну, на завтрашній день, завтра щось таке буде, не знаю, що вже нас предупреждають, що завтра тяжелий день буде, після якого зміниться життя кожної людини, яка тут осталася у нас в Україні.
Це хто придумає?
Ну, написано таке в інтернеті я сьогодні бачила, що такий завтра день, що рішаються судьби наші.
Ага. Там напишуть, що хочеш тобі.
От, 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 от. Так що, дід,
Там кожен такий, як ти, розумний, сидить на дивані і гавкає.
ото щоб не гавкали, ото тих, е, ото первих їх і прибить, як вони такі дурні й не гавкають, а треба добре гавкать.
Ото закриємо роти, Ютуб хай. Оцей дурний Ютуб ваший
Ага, якби не Ютуб, то щоб ми, з- щоб ми знали без нього цього Ютуба.
розпустив усе.
Ніфіга б не знали, нам би ніхто нічого й не казав би. На- Та нам і так не кажуть, не кажуть, щоб, щоб, бо не кажуть, бо як тільки що скажуть, буде паніка.
Ти і так не знаєш нічого.
Не махай крильцями!
Так, все, закрий рота.
Не махай крильцями. Сиди ще й махає.
Виключи його нахер.
Я тобі щас вирублю даже мікрофон. Ох і дід. Так що готовся.